Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Продовжуємо роботу в режимі наживо. І нагадаю, аби ви залишалися з нами під час трансляції на ютуб-каналі та на офіційній сторінці у Фейсбуці телеканалу Ті вісім плюс. А от далі ми детальніше поговоримо, зокрема, про торговельні мита від Трампа, а також про візит генсека НАТО Марка Рютте до України. До нашого етеру доєднується керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог ВАЛЕРІЙ ДИМОВ. Пане Валерію, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть.
Вчора генсек НАТО Марк Рютте приїхав до Одеси, власне, там зустрівся із українським президентом, також був у лікарнях та спілкувався із українськими захисниками, які проходять лікування, і в цілому говорив про те, що, власне, необхідне посилення протиповітряної оборони України. І на запитання про те, чи стане Україна членом НАТО, сказав, що так, абсолютно, цей шлях є незворотнім. Багато гарних слів прозвучало. А тепер, власне, питання про саму, саму мету візиту. Чи був цей візит виключно декларативним, чи ми почуємо якісь наслідки і підтримку України?
Ну, пан Рютте сказав, наприклад, про те, що НАТО е, виконує свої е, зобов'язання, і сказав, що ті обіцяні е, минулого літа сім е, патріотів, комплексів «Петріот», вони або поставлені в Україну, або будуть поставлені найближчим часом. Це дуже е, потрібні речі, дуже важливі речі. Там же президент Зеленський сказав, що так, в Одесі зараз, на жаль, стали більше бити, але, ну, враховуючи те, що ми ж розуміємо, що не можна покривати всі, всю Україну наявними засобами П П О і П Р О, от, так він сказав, що ми посилимо зараз Одесу знов протиповітряними і протиракетними засобами. Ну, це ж заяви, напевно, якось корелюються між собою. Тобто, грубо кажучи, якщо найближчим часом буде поставлено, піде десь там в інший регіон, який зараз треба прикривати, е, тому що там, скажімо, є проблеми, а проблема є скрізь, ну, Одесу знову посилять, е, як і е, тоді, коли, пам'ятаєте, прикривали від російських, від російського терору е, той самий порт, е, ті сам, ту саму перевалку зерна, е, і, і, і людей, насамперед людей. Росіяни ж, ми побачили в Сумах, вони свідомо б'ють по людям. Вони б'ють е, цими, цією шрапнелью, цими осколками, вони одну ракету за іншою пускають через п'ять хвилин, для того, щоб, так як вони робили в Сирії, коли були, були по будинках, по лікарнях, свідомо тероризують населення, створюючи е, ну, такого роду тиск постійний, який люди, е, людям важко витримувати. Тому ці заяви, заяви корелюються. Була заява пана Рютте стосовно того, що Україна буде членом НАТО однозначно, але членство НАТО не буде частиною е, цієї угоди. У нас е, багато хто розцінив угоду, яка е, може бути підписана з, е, значить, з окупантами. Я зараз не про угоду вже, Ну, скажімо так, про мир, так, мирного договору, да, давайте так назвемо. Ну, пан Рютте відповідальна особа, він прекрасно розуміє, що маючи такого роду Орбана, маючи такого роду Фіцо тепер, і пам'ятаючи, як Орбан блокував членство Швеції в НАТО, так, уже коли всі проголосували, він як відповідальна людина говорить про те, що ну, це зрозуміло, що це неможливо, тобто він генсек, він же не вирішує за всі країни НАТО, тому він не, не казав про те, що Україна не буде, або, значить, не буде в якомусь там середньостроковій перспективі, там, найближчому майбутньому. Він каже, що це не буде частиною угоди. Так я читаю ці слова. Людина, яка очолює НАТО, дуже важливу структуру, особливо враховуючи зараз політику Трампа і таке інше, ну, не носить, не, не наносить декларативних візитів.
Угу.
Це людина відповідальна. Навіть в тому аспекті, в якому люди розцінюють оцей символічність, вони також важливо, коли генсек НАТО приходить в лікарню, де лежать хлопці і дівчата після того, як вони бачили і безпосередньо постраждали від російського терору, це ж важлива підтримка. Після того, як е, е, він е, цих, значить, підтримує хлопців і дівчат в лікарнях або ходить по вулицях Одеси, його супроводжують камери, які йдуть на ті країни, які є членом НАТО. Тому, тому самому Трампу, хоча він не дивиться ці кадри, але йому також неприємно, коли йому журналісти задають ті питання, які вони задають, подивившись на ці кадри в Одесі, зруйновані центр, історичний центр міста, зруйновані готелі, зруйновані лікарні, зруйнована інфраструктура. Ну, це дуже важливі речі. Тому і символічний, і той, який несе підтримку, і е, е, інформаційний, і саме головне про те, що насправді люди з пустими руками не приїжджають.
Угу.
Коли він говорить про те, що в найближчому майбутньому, і там же далі пан Рютте говорить про те, що я не є прихильником публічних звинувачень, публічних заяв, тому що політика робиться в тиші, подобається нам чи не подобається, але якщо, грубо кажучи, там якась країна затримує в силу об'єктивних обставин постачання тих самих патріотів, тому що їм треба прикривати своїх громадян від потенційних загроз. А він каже там про деякі країни, які є партнером НАТО, каже про Албанію, каже про Грузію навіть і таке інше. Тобто міністри оборони, прем'єр-міністри, президенти тих країн знаходяться в своїй ситуації, коли там їх громадяни запитають, чому ти там, припустимо, нас не прикриваєш патріотом. Тому така політика робиться в тиші, а не робиться заява. От там така-та країна не, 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 не виконала своїх зобов'язань, а їй також там, припустимо, не поставили на заміну якісь комплекси. Тому такого роду речі, вони не з пустими руками відбуваються. Просто треба правильно почитати. Політика робиться в тиші. Я не буду робити публічних заяв, щоб не розцінили, що я когось звинувачую серед наших країн-членів НАТО або наших партнерів серед країн-членів НАТО, каже пан Рютте. Тому думаю, що окрім того, що ми бачили, окрім того, що ми чули, там ще було багато чого, того, що є свідченням непохитної прихильності пана Рютте і е, НАТО, окрім там деяких таких е, значить, троянських, російських троянських коней, підтримки України в цій е, війні проти російської агресії.
Марк Рютте також сказав про те, що він підтримує зусилля Дональда Трампа в переговорному процесі з Російською Федерацією, тому давайте окремо про це поговоримо. З'явилася, власне, заява від Держдепу США про те, що не буде жодних переговорів, рішень чи домовленостей, допоки бійня не припиниться. Після вербної неділі виникають питання, чи дійсно хоче миру, е, хто дійсно хоче миру і припинення вогню. І натомість адміністрація Трампа відмовилась підписати проєкт спільної заяви країн Великої Сімки щодо засудження російської атаки на Суми, а пояснили це тим, що хочуть зберегти простір для мирних перемовин із Кремлем. Тут ми чуємо від Держдепу, власне, про те, що вони е, вже сумніваються в тому, хто хоче миру, але натомість хочуть продовжувати діалог. Як це розуміти?
Ну, це не діалог насправді, це монолог Росії, який передає Віткофф. Нагадаю, що спочатку там мав бути Кіт Келлог. Путін сказав, я не хочу Кіта Келлога, в нього, значить, проукраїнська позиція, в нього дружина, перепрошую, донька підтримує Україну, подивіться її інстаграм, я хочу іншу людину. Віткофф побіг і сказав, от я краще за Кіт Келлог, в мене, значить, я не підтримав Україну, візьміть мене. Ну, давай, будеш ти. Таким чином ми маємо розцінювати такого роду політику, вибачте, політика на пальцях. Віткофф представляє скоріше Путіна на перемовинах з боку Трампа. От е, відповідь на ваше запитання. Мало того, Путін практично не мотивований припиняти війну. Якщо Трамп говорить про те, що я розумію Путіна, не хоче більше довше залишатися в грі, я все так само робив би, Путін далі залишається в грі, почувши слова Трампа, і б'є по Кривому Рогу, потім по Сумах. Потім Трамп каже, що значить, це була помилка, деякі роти в Україні також почали розколювати, але я зараз не про це. Трамп сказав, що помилка, ми не будемо, значить, зараз засуджувати, тому що я колись Північний потік два припинив, значить, санкції навів, я припинив повністю постачання, хоча це було не так, санкції були, але постачання там ще не було. Але зараз ми про це одразу не будемо говорити. Ми говоримо про те, що Путін не мотивований такою політикою Трампа припиняти цю війну. Україні, е, е, значить, пред'явили практично план, американський план безумовного припинення війни, безумовного, наголошую. Україна підписує американський, всі кажуть, американський план безумовного припинення війни. І щодо американського плану безумовного припинення війни, який мав би показати, що, от, значить, пам'ятаєте, всі говорили, м'яч на полі Путіна. Путін сказав, я викатую вам умови для того, щоб я виконав безумовний план. Хто кому умови тоді е- фактично е- пред'являє? Ну, скажіть, будь ласка.
Фактично Путін е, е, говорить на відповідь на американський план: оце, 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 оце зробіть, тоді я, можливо, подумаю. Віткофф приїжджає, каже, треба оце, оце, оце зробити, говорить про п'ять областей, хоча він путається, чотири області, потім п'ять, він рахувати навіть не вміє, він тільки гроші вміє рахувати забудовника, е, значить, будучи забудовником Нью-Йорка. Віткофф розумів в політиці набагато гірше, аніж я розбираюсь в нерухомості Нью-Йорка. Набагато гірше, повірте. Але вони там помолилися, значить, за Путіним іконку передали, значить, поплакали. Ми з вами про це говорили. І тепер він, значить, представляє Путіна. Путіна. Може легко припинити, можна легко припинити війну, каже він Такеру Карлсону, якщо, значить, проблематизувати питання в п'яти територіях. Тобто віддайте Путіну, от тут або в межах тимчасово окупованих, або в межах областей, тому що, бачите, Путін в Конституцію заніс, і там, значить, нібито були проведені референдуми. Тобто це у нас е, порушення всього міжнародного права хочуть забрати, записані в нашій Конституції і підкріплені міжнародним правом всіма статутами ООН, О Б С Є, Хельсінськими домовленостями і таке інше. А Путін їх записав собі і сказали, давайте Путіну, значить, тут е, е, кордончики переміримо. Це головна проблема. Ні, вони там по Ірану домовляються, про бізнес домовляються. Тому е, Путін не мотивований політикою Трампа припиняти війну, а навпаки викатує Трампу умови, які пред'являють Україні. І третій аспект. Вибачте, в термінах, ви знаєте, я е, переводжу часто оці складні речі, конфліктологію, міжнародне право на пальцях е, в таку, таке кримінальне середовище, тому що міжнародне право це так, так само, знаєте, е, формалізована просто е, та розборка. Да? Є в тебе ресурс, ти порушуєш будь-які мирні домовленості, немає ресурсу, ти домовляєшся десь посередині, чекаючи, коли ти накопичиш ресурс, щоб це припинити. Так от, в такого роду термінах Путін замазав Трампа кров'ю. Подивіться, якщо вони не побачили того, що відбулося в Кривому Розі і в Сумах, то потім яким чином вони скажуть, що ми не бачили? Це буде посміховисько. От нам, мене, мене запитують, а от коли там, значить, Америка грюкне кулаком по столу? Тобто, певною мірою, у всі ці, е, всі ці Такери Карлсони, всі ці Волци, всі ці, тим більше, значить, Віткофи, в Білому домі ця прес-секретарка, вони потім скажуть, ми помилялися е, тоді, коли ухвалювали резолюції ООН, приєднуючись до наших ворогів Венесуелу, Ірану, Північну Корею, щоб залишати для Росії е, зазор перемовин. Ні, вони не погодяться. Вони тоді візьмуть на себе е, ці жертви. Правильно чи неправильно? Якщо ти тоді казав, що це помилка, а зараз ти кажеш, що це була не помилка, я хочу наказати Росію, то тоді ти говориш, що ти був сліпий або дурний. Я перепрошую, таким чином е, люди будуть розцінювати. Тому Путін їх замазав кров'ю. Ви не побачили того, що я робив. Я робив злочини, ви не побачили, залишили простір для перемовин, я буду далі Примушувати вас не бачити, бо ви вже пройшли цю червону лінію, коли е, вже ти вже не бачиш, це добро чи зло. От і все. Тому я не бачу зараз е, жодних е, можливостей для того, щоб на даному етапі американці відкатали е, своє ставлення до Путіна, коли вони практично підтримують, хочуть вони це визнавати чи не хочуть, підтримують терор Путіна. Вони не побачили Кривий Ріг, вони не побачили ракети по Сумах, вони сказали, що це помилки. Пані посол Бриджит Брінк, яка йде у відставку, яка раніше бачила, а зараз вона не бачить, навіть йде у відставку, говорячи про те, що в неї є конфлікт, тому що вона не погоджується, вони так не можуть говорити прямо, а вона не погоджується з тим, щоб не бачити, але все одно пише про нейтральні ракети, коли всі говорять про те, що Трамп хоче припинити цю війну, але всі не бачать того, хто її розпочав, коли вони перевели Путіна з розряду воєнного злочинця в розряд договороспроможного перемовника, яким чином вони хочуть на нього тиснути? Яким чином? Таким чином, то вибачте, українське прислів'я, куми ви так мене хотіли, як я вас боялася, вони так тиснуть на Путіна, як він їх боїться. Вони на нас тиснуть. Вони тиснуть на нас. Віткофи і вся ця камарілля. Тому я не бачу можливості зараз, на сьогоднішній день, для того, щоб Путін припинив цю бойню, а Трамп нарешті побачив, що е, все ж таки м'яч не на полі Путіна, а на його полі. Він легко припинив би цю війну протягом навіть цих ста днів. Подивіться, як він діяв з, е, з цим самим, наприклад, Китаєм, граючи в ескалацію. Не дивлячись на те, що це йде навіть в мінуси економіці, але він грає повністю піднімаючи ставки. Тут Путін піднімає ставки, а він погоджується, значить, е, смиренно похитуючи головою, я там не бачив, це була помилка, значить, то Божя роса і таке інше. Ну, я не бачу можливості, щоб зараз Трамп в тій ситуації, ну, певну міру визнав, що він помиляється. Трамп вважає себе месією. Бачите, він же е, бачив вже все, що відбувалося в, в цими перемовинами в цьому захищеному месенджері, незахищеному месенджері. Він же знає, що в нього є конфлікт всередині, але він не погоджується з тим, що він може робити хибні призначення. Тобто навіть з цими речами він не погоджується. І Маск у нього гарний, і, значить, волос у нього гарний, і Піт Гегсет у нього гарний, всі в нього гарні, знаючи прекрасно, що, ну, не можна поєднати е, економічних націоналістів в гарному сенсі слова, які хочуть, щоб Америка була, е, значить, там, американська економіка була такою, що тільки туди всі будуть інвестори, і тих глобалістів, які там Маск, там, або Тіль, або інші е, технологічні магнати. Але він не погоджується з тим, що він робить хибні е, значить, висновки, речі. Е, і тому я не бачу, щоб він раптом прозрів. Ну, тому що ця практика я не погоджуюсь.
Але ми почули, пане Валерію, ми... Так, ми почули про дедлайни від нього і про те, що, власне, він поставив Росії дедлайни, аби вони припинили вогонь. Зокрема, ми не знаємо точно, які це дедлайни, чи це Великодень, чи раніше писали західні ЗМІ про кінець квітня. Якщо цей дедлайн настане, що буде тоді?
Поки що е, Трамп дедлайни встановив тільки собі. Ми з вами говорили. Якщо ти кажеш, я припиню двадцять чотири години, сто днів, то Путін каже, ти ж обіцяв, ти і припиняй. Ну так чи не так? Якщо ти казав, наприклад, Мексиці або Канаді, в тебе є стільки-то днів, а Путін, а Путіну він нічого не публічно не говорив, то яким чином? Дедлайни собі не встановлюють. Якщо я сказав, я щось виконую і зробив це публічно, то я себе зобов'язав виконати, а не вас, наприклад, якщо я з вами маю конфлікт, суперечку або моє, значить, за столом перемовин. Ну, наприклад, умовно кажучи, він десь там сказав Віткофу, той передав Путіну, щоб там до двадцятого квітня це було вирішено. Путін свідомо вдарив, а Трамп сказав, <laughs> я не побачив, що він вдарив, це була помилка. Ну, Путін, Путін ці дедлайни свідомо буде розривати. Можливо, там вже був дедлайн, я скажу, двадцяте квітня, там п'ятнадцяте квітня, десяте квітня. Пам'ятаєте, казали, що буде нібито перемир'я до Великодня, пам'ятаєте? Тобто він собі встановив дедлайни, Путіну не публічно, Путіну сказав це не публічно через Віткофа. Путін, знаючи, що він публічно встановив собі, а йому не публічно, свідомо вдарив по Сумах. Свідомо вдарив по Сумах. Ще раз наголошую, коли летять дві ракети, їх випускають одним залпом, щоб на радарі була ніби одна ціль, тому, щоб прорвати ПРО, запускають дві. Одна там збивається, друга влучає. Коли одна запускається через п'ять хвилин після першої, ще начинення шрапнелью, для того, щоб було масове вбивство по центру міста, то це терор, це злочин. І тому, <clears throat> коли це називається помилкою, а не терором і злочином, я не мотивований, думає Путін, <clears throat> значить, говорити про те, що е, там, значить, я порушую якісь домовленості. Тому там немає дедлайну Путіну, там є дедлайни собі. А всі побігли Віткофи говорити, ну ти ж дедлайн, ти ж народу обіцяв, тому давай на Україну надавимо, тому що Путін не давиться, тоді ти виконуєш свій дедлайн. Правильно я розшифровую такого роду речі? Абсолютно правильно. Ми бачимо, що Путін не мотивований. Я не бачив, ну, наприклад, умовно кажучи, якби Трамп сказав там до двадцятого квітня Путіну дедлайн, публічно, то тоді би він зобов'язав Путіна. Але з цим дедлайном йому також треба було би сказати, що буде, якщо Путін його порушить. Тому що це сто перше китайське попередження, тим більше в такій непрогнозованій політиці Трампа, це також не буде мотивувати Путіна е, щось виконувати. Путін не виконує зараз жодних зобов'язань, а йому говорять про те, що ти, в принципі, дієш правильно, я би також так робив, давайте давити, значить, на Україну. Таким чином Путін не мотивований. Якби він сказав, що, значить, а, якщо ще один удар буде після там, значить, такого-то числа, неважливо, помилка чи не помилка, в Україні буде поставлені десять патріотів і п'ятсот томагавків, тоді я розумію, ось тобі дедлайн, ось тобі, значить, те, що буде після того, як ти вдариш. Тоді я розумію такого роду ультиматум.
Власне, окремо ми ще з вами хотіли обговорити митну політику і реакцію зараз світу, і Європи, і Китаю на це, тому що Wall Street Journal, зокрема, пише про те, що Китай може отримати до двохсот сорока п'яти відсотків мит від Сполучених Штатів Америки і що Трамп хоче ізолювати Китай. Він планує переконати сімдесят країн обмежити торговельні зв'язки з Пекіном в обмін на зниження мит. Наскільки це амбітний план і, на ваш погляд, чи може Трамп його реалізувати?
Да, китайці вже сказали, що вони е, в числа не грають. Ну, сто сорок, сто тридцять чотири чи двісті сорок п'ять, <clears throat> повірте мені, це не має значення. Там після ста, ста це вже практично не ті, що тарифи, що обмежують, а ті, що забороняють. Вони роблять неможливу торгівлю. Ти можеш сказати хоч тисячу, дві тисячі, але це ролі не грає. Просто торгівля припинилася, практично. Напівпровідники намагаються технологію вивести, щось там намагаються е, зробити з е, іншими країнами, які е, можуть собі локалізувати е, виробництво Китаю, і через них <clears throat> будуть постачатися продукція в США. Таким чином вони діють. Але зверніть увагу, як з Путіним було. Путіну, значить, роблять пропозиції, умови, а тут одразу піднімаються, все закручується і говорять про те, що наступна ваша дія буде ще більше піднімати. Ось така політика Трампа по відношенню до Сі Цзіньпіна. Ми маємо відчувати різницю. <clears throat> Але е, політика Трампа абсолютно не прогнозована. Е, <clears throat> тарифи вони брали зі стелі. Ми з вами говорили. Вони взяли обсяг торгівлі, взяли дефіцит е, торгівлі з певною країною, розділили дефіцит, значить, на обсяг, отримали коефіцієнт. Це практично, це практично, знаєте, це навіть не двічі по двічі п'ять. Це взагалі е, незрозумілі речі. Тому що якщо там, умовно кажучи, Ботсвана продає е, алмази, е, і вона тепер обкладена тарифами, то, перепрошую, яким чином мешканці Ботсвани будуть купувати американські автомобілі, якщо в них практично немає грошей? Якщо уряд В'єтнама прилетів домовлятися для того, щоб, е, скажімо так, продукт, для того, щоб е, тепер те, що вироблялося у В'єтнамі, локалізовувалося в Америці, то не уряди купують, купують автомобілі, правда ж, а купують автомобілі громадяни. Громадяни В'єтнама стають біднішими, і кількість автомобілів, проданих у В'єтнам, стає меншою. Тому що останнє, що зробить, як я вже казав, в'єтнамський, е, там, е, в'єтнам, в'єтнамське домогосподарство, коли вони знають, хто є причиною того, що в нього закрилася фабрика, яка раніше продавала в Америку свої товари, останнє, що він зробить, це він купить американський автомобіль, навіть якщо в нього раптом там він виграє гроші в лотерею. Тому ми маємо розуміти політику Трампа. Він все позакривав, а потім каже, давайте приїжджайте до мене, он сімдесят людей до мене стоять, значить, щоб мене там кудись там поцілувати. Але ще раз, не уряди купують автомобілі, американську продукцію. Але, але в тому логіка є, як ви кажете. Тобто в нього там є такий собі Наварро, який, до речі, свариться з Маском, саме тому, що він ні чорта не розуміє в економіці. Е, Маск в політиці, а той Наварро в економіці. Він навіть придумав е, собі е, значить, такого собі героя, на книжки якого вони, він посилався, хоча такої людини немає. Рон Варо. Е, значить, тобто людина практично фейкова. Але вона написала книгу «Як перемогти там Китай», і Трамп йому дуже сильно повірив. І він, вони хочуть дійсно практично заборонити торгівлю з Китаєм. Китай захоче десь там обходити ці санкції, а значить, Трамп буде висувати тим країнам, які також мають тарифи, умови, щоб вони не давали транзитні можливості Китаю, щоб вони там не локалізовували його фабрики, тому що, значить, з вашої території будуть постачати китайські товари, а ми проти Китаю. Тому, певною міру, десь така логіка є. Вона дуже лінійна, вона, м'яко кажучи, екстравагантна. Ми бачимо, яким чином насправді обвалилися ринки. Сьогодні я подивився зранку, вони далі, ну якщо не валяться, то точно зменшуються. Долар припиняє бути резервною валютою. Підпис Трампа тепер нічого не значить, тому що він сьомого числа сказав, квітня, сказав, що, значить, я жодним чином не буду переглядати. дев'ятого числа йому серце підказало, як він казав, я ні з ким не радився, мені серце підказало це зробити. Ну, можна щось підписувати з людиною, йому, кому сьогодні серце одне підкаже, зараз, завтра шлунок щось інше буде йому на, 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 нашоптувати. Ну, певною мірою ми маємо це, маємо це розуміти, всі це прекрасно розуміють. Але враховуючи, що е, НАТО – це США, враховуючи, що е, глобальна торгівля – це насамперед ринок США, потім Європейського Союзу е, і Китаю. Ми маємо розуміти ці процеси, що вони не лінійні, вони глобальні. Ну, але в нього є Віткофф, який може там порішати, типа, о, давай ми тобі Україну, значить, ти нам е, Гренландію, е, а Китаю, значить, викатимо разом те-те, те-те, тільки посилює позицію Китаю. Не тільки пози, позицію Китаю посилюють. Я не вірю там в ці е, вільну торгівлю між Південною Кореєю, Японією і Китаєм, тому що всі вони експортери. В них навпаки немає внутрішнього ринку, який би з'їв їхню продукцію. Але я не можу зараз Хоч в мене аспірантура економічного університету за плечима, не можу зараз швидко це пояснити, але так не робиться. Всі вони експортери, їхній ринок не з'їсть їхньої продукції, їм треба буде шукати е, якісь там е, можливості. Європейський Союз, насправді, також зараз е, визначається, тому що якби йому зробили нульові пошліни, якби не обкладали автомобілі і е, алюміній двадцятьма п'ятьма відсотками, можна було би з ними говорити. Якщо і, і йому викатують певні умови, то певною мірою Європейський Союз також е, має е, десь е, суверенізувати свою політику і переформатовуються навіть е, ці можливості Європейський Союз, Китай, е, США, тому що, ще раз наголошую, криза – це не недовиробництво, це перевиробництво. Тому що якщо навіть ці всі фабрики приїдуть в Америку, то їм треба буде продавати назовні. Назовні будуть продавати. Якщо країни стали біднішими, де ви раніше продавали, то ваші автомобілі будуть перевироблятися. В інших ланцюгах постачання, навпаки, товари будуть дорожчими, тому що глобальна торгівля так зробила, що е, е, ті самі, е, ті, ті, ті самі райони США, е, які межують з Канадою, не дуже задоволені з тим, що тепер Канада, е, значить, отримала такого роду е, санкції, е, практично тарифні санкції від, е, від Трампа. Але Трамп так вважає, Трамп живе в своєму світі. Він піднімає ставки, а потім намагається тому попустити, значить, різьбу, тому, значить, цьому дам, цьому дам, а цьому не дам. Ну він так діє, він не розуміє глобальних процесів, Трамп не бізнесмен, він гравець в своїй тактиці. Тобто він ставить на чорне, на біле, подивився, що тут він програв, збанкрутував, він шість разів банкрутував. Шановні наші глядачі, шість разів банкрутував. Йому байдуже, тому що банкрутство – це ж не вбивство, банкрутство – це не гільотіна, банкрутство – це не тюрма. Він банкрутував, потім знову обнуляв свої активи, нібито десь виводячи їх в свої, е, значить, там, в офшори або виводячи в, на, в якісь там а, інші е, тихі тарифні гавані. А потім він казав, що я тут банкрот, а тут я, значить, знов-таки великий інвестор, дивіться, в мене є е, Тауер башня. Вони навіть не можуть зробити те, що вони сказали, той самий Віткофф на Близькому Сході, де вони також вважають як за забудовники. Оце, значить, знесемо ці квартали в Газі, і там, значить, людей виселимо, і там, значить, побудуємо е, місто сад. Ну, таким чином політика не робиться. Але ще раз наголошую, Трамп вважає, що він є тією суд... тим суддєю, він є СОТ, це Всесвітня е, торговельна організація, він тобі і ООН, і тому не треба їх фінансувати, він тобі і НАТО, і тому можна з ними говорити з союзниками, як захочеш. Тобто він вважає себе е, мовою психоаналізу цим великим іншим. Тобто він є суддя, до нього будуть приходити. Ну а поки що він діє в прямо протилежному напрямку. Ми бачимо, що його дії тільки призводять до виводу капіталів США, зниження вартості долара.
з дискредитації підпису США і зменшення лідерства США в світі вже зараз ми бачимо в економіці. В середньостроковій перспективі це може призвести до певних результатів. Але чи буде автором цих результатів Трамп, чи він навпаки залишиться в історії як людина, яка привела Америку до великої кризи, великої депресії, я скоріше думаю, що це друге.
Час покаже. Вам дякуємо, пане Валерію, за те, що доєднались до нашого етеру. Керівник ГО «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог ВАЛЕРІЙ ДИМОВ був з нами на зв'язку. Говорили, зокрема, про митну політику Трампа, а також про візит.